От вечірній насправді відпрацьовує себе дуже тяжко. Буду брати тут перше перекриття ExxonMobil. Взяв перше перекриття по ExxonMobil. Чекаємо на відпрацювання. Чекаємо. Ну, ситуація далі якісна. Ну, тобто, в нас є хороший рівень. У нас є хороший Болінджер, два сильних Болінджера. Блін, не знаю. КРМ, ти, значить, робиш все чітко по РМ і ММ. Ну да, воно ж просто суть в тому, що мінусові дні — це нормально. Ну, у мене навіть це не мінусовий день у мене, щоб ви розуміли. Ну, тобто, в мене плюс по балансу. Відкрийте перший сьогоднішній стрім і поточний, от зараз скільки в мене баланс, і ви зрозумієте, що я загалом то в плюсі за день. Просто. Ну да, сьогодні, чесно кажучи, от іменно от на цьому стрімі реально достатньо тяжко торгується. Ну, кажу, як є. Ну, я це визнаю, от, і це факт. І навіть якщо би ми закрили в мінус день, або як хтось закрив, треба ж дивитися на дистанцію, серйозно. От. Треба дивитися на дистанцію і. Ну, я чесно не знаю, як взагалі тут мінуси.